Клей чи біла фарба, на перший погляд, не зовсім зрозуміло. Огорожа Хустської синагоги таки пошкоджена руками вандалів. Наразі листівок із образливими висловлюваннями, якими була обклеєна залізна брама, вже нема. Проте ними, як розповідають очевидці, невідомі намагались розпалити міжнаціональну та релігійну ворожнечу. Хустяни цим фактом обурені.
<laughs> Важко говорити, воно людей нерозумних, щоб легко сказати. Ну як таке можна робити? Люди нерозумні, абсолютно ні до чого таке робити. Слів немає, не можна таке робити.
Знаєте, я думаю, що просто дурних людей і все. Бо нормальний чоловік такого ніколи не зробить.
Я не знаю, то, то, напевно, не люди робили.
Тепер тяжко розрізнити. Люди розпустилися, люди не, не мають нічого святого. І тяжко приділитися. Це молодь поїздівалася, що, що в голові ніч не є, чи то, може, з якихось переконань старші.
Люди прекрасно розуміють, це не просто хуліганство, а чіткий намір розхитати Закарпаття в цьому випадку шляхом неприязного ставлення до євреїв. Голова обласної адміністрації також прокоментував наміри штучно розхитати ситуацію в краї.
Останнім часом почастішали спроби дестабілізації ситуації у регіоні. Ворожі сили намагаються натискати на больові точки з метою посіяти розбрат у краї, який завжди славився своєю толерантністю та дружнім співжиттям багатонаціональної громади. От і днями стався прикрий інцидент із синагогою в Хусті. Є й інші випадки, які свідчать про прагнення штучно збурити Закарпаття. Відомі спроби провокацій. Звісно, на них реагують відповідні державні служби. Водночас маємо звертати увагу на самі такі наміри.
Василь Губаль, враховуючи ситуацію, провів розмову з керівниками правоохоронних структур. Окрім того, звертається до всіх краян з проханням не піддаватись на провокації, організовані з метою дестабілізації в області. Щодо хустського інциденту, то правоохоронці встановлюють особи зловмисників. До слова, в місті це вже не перший такий випадок.
На кладовищі ото бачила, теж такої, ну теж я не думаю, що то якась людина неврівноважена. Якась людина, ну я знаю, <laughs> щось із головою, раз вона до такого береться.
А може, десь на кладовищах казали, що були такі випадки. Не лише на е, єврейських, були і на наших, розумієте? Це просто люди абсолютно некультурні, невиховані.
Залишається сподіватись, хуліганів міліція таки розшукає, а подібного більше не станеться.